Дивись, те, що зараз я бачу, це фактично реінкарнація операції «Багратіон». <coughs> Вибач, будь ласка. Так звана білоруська наступальна операція «Багратіон», коли від Жукова чекали, де він буде йти в наступ. Чекали, що він буде йти з різних боків, що він буде йти з Угорщини або на Польщу, або ще, а він пішов через болота Білорусі. І там його не чекали. Бив він в різні місця, розтягував, намагався сконцентрувати псевдоудар. І це його вдалося. А те, що зараз відбувається, це фактично повторення тої історії. Єдине, що, сподіваюся, що все ж таки в Генштабі знають історію операції «Багратіон», тому готові до того, де, скоріш за все, буде наступ російських військ. Те, що він буде дуже потужний, я погоджуюсь. По-перше, давай відверто казати, десь в березні вони закінчили ту приховану мобілізацію, мобілізували такі 400 тисяч, це перше. 300 тисяч вони дійсно встигнуть підготувати, з яких десь відсотків 30 це саме бойові частини, тобто 100 тисяч це армія, це велика кількість. І в них дуже буде потужний кулак, але ми не знаємо, куди він піде. Скоріше за все, в найближчим часом ми побачимо намагання промацати ситуацію на Сумщині, ще десь. До речі, харківський напрямок може бути не один. Тому так, я погоджуюсь з тобою, тут треба займатися мобілізацією. Але є ще один момент. Зеленський від мобілізації дистанціонувався дуже давно і не хоче її торкатися. Примусити його ані ти, ані я, а навіть ситуація на фронті не може. Інакше б він вже їй займався. Про що це говорить? Це говорить про те, що Зеленський орієнтується на іміджеві процеси, а не на реальне досягнення. І його оточення, скоріш за все, йому розповідає, що Володимир Олександрович, ви геніальний, ви найвеличніший, ви все правильно робите. А коли тебе так залізують, то, мабуть, деяке місце заважає тобі ходити до туалету. При всьому цьому, давай відверто казати, у нас зараз дійсно проблеми не лише з тим. У нас проблеми зараз з енергетикою, у нас проблеми з самою мобілізацією, у нас проблеми зараз з психологічним станом в суспільстві, у нас проблеми по всіх напрямках. І замість того, щоб вирішувати...
Борислав, вибач, перед тим, як ти перейдеш до внутрішніх, погоджуюсь з тобою, що
Ні, я хочу закінчити, почекай, я хочу закінчити. І зараз президент знаходиться в Катарі. Зараз президент знаходиться в Катарі. Ще раз. Візит до Катару більш важливий, ніж внутрішні питання України. От про що я хочу сказати. До речі, там недалеко є Аман. Можна ще туди заїхати і теж запросити, а можна не тільки запросити. Ну, як звик.
не знав, я якось не слідкував уже за його переміщенням.
Він 2 години, як в Катарі.
Дивись, Да, я з тобою згоден, що президент не хоче займатися мобілізацією ні під яким соусом. Я з тобою згоден, що ними ж підібрана камарилья тримає його в абсолютно теплій ванні. І на будь-які негативи відповіді в нього абсолютно стандартні. Так, як відповідають діти, якщо вони попадають в халепу. На запитання журналістів: Володимир Олександрович, а що це було під Харковом? Відповідь: у цьому винен весь світ. Володимир Олександрович, а от Путін напав, а як ви готувалися? Захід не хотів нас чути і не готувався до нападу Путіна. Тобто винні всі, хто завгодно. Винен Байден, винен колективний Захід, винен Європейський Союз, винен, ну, хто завгодно, тільки не він і його 5 менеджерів. Але тут, ну, із мобілізацією буде те саме. На жаль, Вовчанськ – це маленька копія Чонгара. І там, і там знали, коли буде напад. І там, і там не було мін, принаймні в достатній кількості. І там, і там не було фортифікацій. І там, і там була проблема з військами і їх координацією. І тепер стоїть питання, саме в цей час треба бути за кордоном? Я вважаю, що ні. Але він, Верховний Головнокомандуючий, йому видніше. Але є один фактор, який навіть він уже не може відкинути. Все керівництво військ знає, що Мар'яна Безугла озвучила план усунення вже нового, вірніше, вже другого головнокомандуючого, в даному випадку Сирського. Уже весь Генштаб каже, що якщо через тиждень ти ще мені дозвонишся, то буде нормально. Бо ми вже всі на чемоданах. Ну тут уже точно треба закінчувати закордонні вояжі, приїжджати і розбиратися. Або знімати Сирського і ставити Безуглу, або знімати із відповідальної посади оборонного комітету саму Безуглу. Ну далі таке двовладдя у військах бути не може. І тут уже цю функцію перекласти ну точно ні на кого. Ну точно ні на кого. Буду надіятися, що Франція буде останнім пунктом візиту, ну принаймні цього вояжу президента, і він таки займеться питаннями армії, мобілізації, фортифікації і зняття напруги уже другого поспіль головнокомандуючого від одної особини, яка представляє правлячу партію і, грубо порушуючи кримінальний кодекс, звинувачує все, практично все керівництво ЗСУ, ну, в найбільш можливих злочинах. Там вбивці, м'ясники, алкоголіки, дурні.
По-перше, це стаття Кримінального кодексу. По-друге, це неприпустимо для будь-кого, а для депутата провладної партії тим більше. А тим більше для одного з керівників оборонного комітету, тим більше того керівника, який ходить щотижня на нараду в Офіс президента, де Генштаб обговорює, ну, скажімо так, календарні події наступного періоду з представниками Офісу президента, Кабміну і парламенту. Так от вона там. Вона присутня. А тепер уяви собі, як з цим жити керівництву Генштабу. Тому мені здається, що президенту пора повертатися додому до роботи. До роботи, а не до софітів і аплодисментів.
Ну, поки ти пропонуєш президенту повернутися до роботи, він планує поїздку не тільки у Францію, далі він поїде в Італію на зустріч G7, далі він поїде до Швейцарії, далі він теж кудись поїде. Не знаю, поки я не бачу в переліку його планів, план зайнятися мобілізацією, вийти особисто і закликати українців мобілізуватися і захищати Україну і підмінити тих, хто вже, м'яко кажучи, виснажився, воюючи з деякі з 22-го року, а деякі значно раніше почали війну. Але я хочу зараз звернутися до наших глядачів. Якщо ви дивитесь цей ефір, ви ще не підписані, давайте співпрацювати. Підписуйтесь зараз, зараз підписуйтесь на канал, зараз ставте вподобайки, саме зараз поширюйте відео і коментуйте, звідки ви пишете і звідки ви дивитесь. Це дуже важливо, тому що так працює алгоритм YouTube. Ми даємо вам інформацію, YouTube бачить, що ви активні, і тоді він показує це відео якомога більшій кількості людей, щоб люди більше знали. Так працює цей алгоритм. Допомагайте, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте і ставайте спонсорами. Така функція є на головній сторінці, її надає YouTube. Ви можете обрати для себе варіант і або підтримати канал, проявити свою лояльність, допомогти йому залишитися незалежним, або не робити цього. Це ваш вибір. Дякую за те, що ви його зробите. І ще одне. Підпишіться зараз. Не в кінці, не потім. Зараз. Це важливо. Дякую. Юр, скажи мені, будь ласка, при всьому цьому, а які сьогодні справді пріоритети у нашої влади? Ну, давай так, якщо ми розуміємо, що Зеленський зараз зайнявся політичним туризмом під приводом підготовки до форуму, до саміту миру, вибач, до саміту миру, то які сьогодні головні пріоритети української влади? Чи будуть успішні менеджери Зеленського взагалі потужно будувати Україну заможну, демократичну, чи вони будуть будувати своє фінансове успішне майбутнє? Як ти вважаєш, чому боротьба з корупцією в Україні не є пріоритетом для влади? І взагалі, чи хочуть депутати, наприклад, Верховної Ради, тому що депутати – це теж влада. Якщо хтось забув, не тільки президенти, депутати теж, ми про це, до речі, поговоримо. Так от, чи хочуть депутати Верховної Ради та чиновники Офісу президента, які вже отримали підозру в корупції, перемоги України? Бо В разі перемоги наступить відповідальність за їх злочини. А поки перемоги не буде, вони будуть сидіти на своїх посадах або в бек-офісах і займатися своїм схематозом. Так от, скажи мені, будь ласка, які пріоритети у нашої влади, справді, як ти вважаєш?
Мені здається, дуже часто на фронті зараз відповідають точніше про ситуацію в Україні, ніж всі політологи разом взяті. Мій підрозділ зараз перекинули під Харків. Це не секрет, бо комбат вже про це повідомив, а тому повідомляю і я. Дзвоню туди, звичайно, питаю, як облаштувалося, там, чим допомогти і так далі. А відповідь: та в нас все нормально. Кажу, да ладно, нормально, ну там же загострення ситуації, там обстріли і все інше. Він каже, послухай, та ми з задоволенням дивимося вперед, бо ми з дронів все бачимо і результативно працюємо. Ми боїмося дивитися назад. Ми боїмося дивитися туди, де ти зараз. В Києві і взагалі всю цю, скажімо, тилову Україну. Бо за нашими спинами твориться таке, що ми не хочемо туди дивитися і боїмося слухати, що там відбувається. Мені здається, це точне формулювання. Сьогодні в Києві зібралася шайка, яка бреше, краде, є безвідповідальною за спинами героїв. Чому я так жорстко кажу? Ну, тому що останні скандали корупційні просто вже виходять навіть із берегів стандартів, встановлених слугами народу. У них же було ні одного тижня без скандалу. Але тепер і їхні розміри цих скандалів, і їхня частота, і їхня висота залучених осіб просто перевершує все, що було до цього. Дійшло до того, що, в принципі, на сьогоднішній день іде внутрішня війна всіх з усіма. І в Офісі президента знімають з посад не тих, хто краде, а тих, хто про це повідомляє правоохоронну систему. Тобто, як би я не ставився до колишнього віце-прем'єра Кубракова, який в свій час відповідав за напрямок, де народилося велике будівництво, більш відоме як велике крадівництво, і про те, що 10% вартості цього будівництва переводили в готівку для передачі на гору, уже тепер доказаний факт. Але він з початком війни припинив ці схеми і почав спрацювати з Національним антикорупційним бюро, а також з американським посольством. І всі ці схеми, я так розумію, стали відомі тим, кому і потрібно їх знати. Його руками Верховної Ради знімають, бо він порушив мафіозне правило. З їхньої точки зору він є зрадником. Його так і називають на банківських телеграм-каналах. Криса. Його знімають.
Вибач, його зняли за те, що він співпрацює з НАБУ, я правильно розумію?
Так точно. Його знімають звідти. Біля нього є ще один персонаж. Знову ж таки, не хочу вдаватися в історію, там його. Але Мустафа Наєм є всім відомий викривач НАБУ. І разом з Кубраковим вони навіть здали в НАБУ декількох депутатів «Слуг», які пропонували їм хабарі. І Мустафа сьогодні також під прицілом. У мене до нього, ну, м'яко кажучи, не дуже приязне ставлення. В силу дуже різних політичної оцінки колишньої і нинішньої влади. Але для мене очевидно, що влада сьогодні руками правоохоронної системи зачищає тих, хто хоче мінімізувати корупцію, хто зливає корумповані схеми, хто, в принципі, в НАБУ передає депутатів правлячої партії. І от вони, за словами банківських телеграм-каналів, криси. І їх треба прибрати. Прибрали. Одного і готується другого. Але тут наступила дуже весела історія. Ніхто не хоче на цю посаду. Буквально через декілька днів у Берліні чергова конференція Європейського Союзу України по проєкту відновлення України після війни. Тобто буде обговорюватися механізми інвестування в Україну для відновлення нашої енергетики, нашого житлового фонду, нашої медицини, ну, багато-багато інших речей. А їхати нема кому. Раніше туди їздив віце-прем'єр Кубраков, він же міністр регіонального розвитку, а тепер він знятий з обох посад. А на призначення ніхто не погоджується. Сьогодні навіть люди, які хотіли би, щоб в них була запис в трудовій книжці міністра, розуміють, що, по-перше, якщо вони погодяться, за ними будуть дуже пильно слідкувати НАБУ, дуже чітко аналізувати їхні дії усі антикорупційні організації, які підтримуються з американського бюджету. А з Банкової будуть негайно дзвонити, вимагати корупційний результат. І тому вони, звичайно, не хочуть на цей розстріл йти. Пан Чернишов, який зараз працює в Нафтогазі, упирається руками ногами. Декілька голів обласних адміністрацій упираються руками ногами. Один, вірніше, міністр упирається, ні в яку не хоче йти. Скоріше за все, призначать або когось із Офісу президента, або когось із цих добродіїв такі доламають. Але погодься, що це якась нова атмосфера. Нема бажаючих працювати в системі Єрмака навіть на посаді віце-прем'єра. Нема кандидатів на нового головнокомандуючого. Принаймні ніхто публічно не заявляє про свій потенціал.
А Безугла, вона не може бути кандидатом? Нормально кандидат такий за свої гроші.
Вона не кандидат, вона виконує дуже важливу функцію. Якщо в будь-якому суспільстві, так кажуть лікарі, є 7% хворих, то їх хтось має представляти в парламенті. Перестань. Вона і так одна старається за 7%.
Погодився, немає, погодився. А скажи, будь ласка,
А це, між іншим, немаленький результат. Деякі партії по 7%.
вибач, але є інші, є потужні депутати від «Слуги народу», наприклад, той самий Микола Тищенко, він може представляти, він красивий. Чого ні?
Дивись, він якраз зараз збирає підписи під заявою на спікера усунути Мар'яну Безуглу. У них там, тобто жаба гадюкінг повний. Генеральний прокурор живе на Банковій з довідками фактично всіх можливих в його віці хвороб по медичному довіднику, щоб тільки його зняли. Ну просто зніміть мене вже ж. Ну вже ж нема терпцю. Тобто пішов період, я не можу ще сказати, що всі вже тікають з «Титаніка», але те, що нові штурмани і навіть матроси на той «Титанік» не хочуть іти, це вже 100%. І дивись, тут же ж Бог би з ним із владною командою слуг. Чесно кажучи, чи там є міністри, чи їх нема міністрів, вона діє однаково. Ну, дивись, у нас міністра культури скільки нема? Напевно, вже півроку чи рік.
Майже рік.
Рік?
Майже рік. Ні, вже майже рік.
Ну, нічого. Ну, нічого.
Так. Карандєєв, давай чесно казати, Карандєєв влаштовує Єрмака. Він жодного руху не робить без команди. Йому сказали призначити, почекай, дивись, йому сказали призначити в Укрінформ Мацуку.
Ну, так само буде і з будь-яким міністерством. Ну, нема міністра, дай хай.
Він сказав, чого ізволите, будь ласка. Йому сказали зняти Мацуку через цей скандал, поставити Череватого. Він теж. Розумієш, тут ситуація, яка, вони ж ставлять некомпетентних, а корисних собі.
Тому ще раз кажу, те, що ніхто не хоче направлячи «Титанік», це півбіди, бо там чи є там повноцінний штурман, чи там виконуючі обов'язки, чи є матроси, чи є юнги, ну, нема ніякого значення. Питання в іншому, що ця зараза розвалу всіх систем управління досягнула вже і основних антикорупційних центрів. Тобто, якщо ми всі розуміємо, що пан Татаров, вірний учень Портнова, який при Януковичу повністю вибудував під хотілки одної особи всю правоохоронну і судову систему, коли судді получали от на таких, значить, на таких бумажечках получали номер справи плюс-мінус, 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 а потім внизу і того, там сума була написана. І це було нормально на тоді. А тепер, не знаю на рахунок бумажечок, але те, що на сьогоднішній день пан Татаров повністю вибудував під Єрмака правоохоронну і судову систему, про це вже говорять усі, в тому числі закордонні засоби масової інформації та й на будь-яких дипломатичних зустрічах. Відповідно, ДБР стало просто ручним виконавцем волі Татарова і Єрмака. СБУ в основному воює, але часто виконує дурні політичні заказухи. МВС аналогічно, більшість воює, але вказівки всі виконує під козирьок. І залишався, ну, фактично один орган. Мав би залишатися ГПУ, але він, ну, чесно кажучи, не може зараз нічого ні хорошого, ні поганого сказати про нинішнє керівництво ГПУ. Просто таке враження, що їх, ну, не існує. А з іншого боку, вони не є, ну, не виконують свою функцію бути об'єктивним наглядачем за законністю і дотримання прав людини в роботі правоохоронних органів. І представляти інтереси держави та людини, особи в судах. І залишався один вузол, який ніяк не могли, або одна фортеця, яку не могли штурмом взяти давним-давно, НАБУ. Тепер і там вже відбуваються ті самі процеси. Тепер НАБУ воює з САПом, САП воює з НАБУ, внутрі НАБУ є свої розгалуження, іде публічні розбірки, хто кому зливає інформацію, відсторонення ключових осіб від виконання обов'язків, і всі ці, ну, скажімо так, сили, які там займаються боротьбою жаб і гадюк, бігають на Банкову, і команда Єрмака просто потирає руки. Нарешті всі бігають до нас, от всі вже без виключення. Тому про боротьбу з корупцією, думаю, що найближчий час, системну принаймні боротьбу з корупцією, треба забути. На жаль, вона вже неможлива в рамках тої системи, яку створив пан Єрмак. Чесно і відповідально. Тим більше, що хто забув, хочу нагадати, всі проблеми боротьби з корупцією попереднього президента були пов'язані з незакінченою судовою реформою. Верховний суд був створений, частково почали призначати нових суддів в апеляцію і в районки, але два органи, які були створені для усунення недоброчесних суддів і для набору нових, в тому числі з представництвом іноземних партнерів, антикорупційних, громадських організацій, це колосальний був процес. Горлишко, ну, скажімо, прийняття рішень було вузьке, і вони не встигали тисячі суддів оновити. Може, хтось не помітив, але під достатньо справедливими гаслами критики незакінченості судової реформи до влади приходить команда Зеленського, і першим, що вона робить? Вона вносить руками Портнова, да-да, того самого Портнова, який втік в Москву під час війни, і син його також, і майно в нього в безпеці, і ніякі санкції на нього не накладаються. Так от той Портнов вносить законопроект і ліквідовує обидва органи, які усувають корумпованих суддів і набирають нових. З 19-го року ця система повністю зупинена. І в нас всі судді, яких давно треба було, ну, скажімо так, перевірити, залишити нормальних і відправити на пенсію або в тюрму поганих, вони всі на своїх місцях. І само собою, що їм зручно працювати з Татаровим.
Це свій до свого по своє. Вони побачили, що вертикаль імені Януковича або система імені Януковича відновлена. А вертикаль, яку створив Портнов, тепер просто очолює його учень Татаров. В умовах цього, навіть коли НАБУ затримує якусь серйозну фігуру з серйозною доказовою базою, з величезною сумою, не буде мати ніякого сенсу. Перепрошую, але за 9 років існування НАБУ остаточного вирока по першій категорії А, для якої вони були створені, так і немає.
Ти знаєш, злі язики з антикорупційної вертикалі мені сказали, що якщо Андрій Смирнов не буде давати покази на Єрмака і Татарова, ну, якщо він не дасть ту інформацію, яка в нього є, то він нічого не отримає, а не покарання, а не штрафів, і все в нього буде добре. А якщо почне, то не факт, і він не впевнений, що треба співпрацювати з НАБУ, керівництво якого Семен Кривонос в близьких дружніх стосунках з заступником Єрмака Олексієм Кулебою і з приятельських стосунків з самим Єрмаком. Як відомо, бджоли проти меду не воюють. І це ж навіть не теорія, це аксіома. Тому тут я з тобою погоджуюсь на 100%. Але у нас все одно залишаються постійні проблеми. У нас проблема того, що люди це бачать, і, м'яко кажучи, психоемоційний стан суспільства недобрий, дуже недобрий. Люди бачать, що відсутня не тільки справедливість, але й законність. І це їх підштовхує до не найкращих висновків. Наприклад, не пов'язувати своє майбутнє з Україною. Це жахлива ситуація, яка шкодить Україні і взагалі, навіть перемогши Путіна, ми програємо самим собі. Це страшне. Як виходити з цієї ситуації, покаже тільки час. А нам треба єднатися. Але як єднатися сьогодні, коли ти бачиш всюди тотальний схематоз?